Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях однієї суботи, як ми зібралися хліб ламати, Павло, що мав на другий день вибратися в дорогу, розмовляв з ними і затягнув бесіду до півночі. Було ж у горниці, де ми зібралися, багато світичів. Один юнак на ім'я Євтих сів на вікні, і коли Павло довго говорив, на нього напав глибокий сон, і він, отяжілий сном, упав додолу з третього поверху, і його підняли мертвим. Павло зійшов додолу, припав до нього, обняв його і мовив: «Не тривожтесь, його душа в ньому». Потім зійшов на гору, ламав хліб і їв. Довго вів він бесіду аж до світанку, і тоді пустився у дорогу. Хлопця ж привели живого і втішались вельми. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який в мені перебуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці, Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Істинно кажу вам, хто в мене вірує, той діла, які я роблю, робитиме, а й більше від них робитиме, бо я іду до Отця. І все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився в Сині. Зроблю все, чого ви не попросили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам і іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо Він перебуває з вами і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, світ мене вже не побачить більше, ви ж мене будете бачити, бо я живу і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, а Отець в мені, а я у вас. Хто має мої заповіді, береже їх, той мене любить. Хто мене любить, того мій Отець любитиме, і я його любитиму, і сам об'явлюся йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.